І прийшов він у Капернаум, місто Галілеї, і учив їх по суботах, і дивувалися вони вченню його, тому що слово його було з владою. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа бісівського, і він закричав гучним голосом: «Ах! Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Знаю тебе, хто ти, святий Божий!» І заборонив йому Ісус, говорячи: «Замовкни і вийди з нього!» І біс, кинувши його посередині, вийшов із нього, нітрохи не зашкодивши йому. І жах був на всіх. І, розмірковуючи між собою, вони говорили один одному: «Що це за слово, що з владою і силою він наказує нечистим духам, і вони виходять?» І розійшлася чутка про нього по всіх навколишніх місцях.